Привіт! Сьогодні поговоримо про процес забезпечення якості на проєкті. Якість проєкту – це така, знаєте, складна, навантажена емоційна тема. З одного боку, якість проєкту – це показник ефективності абсолютно всіх учасників е, процесу. З іншого боку, начебто це відповідальність проєктного менеджера. З іншого боку, на ай ті-проєктах є окрема людина, окрема роль. Людина і роль – це різні речі. Зараз про це поговоримо. Начебто є окрема людина, яка має бути відповідальною. Це тестувальник, так? Q A його ще називають. І в чому тут проблемка? Проблема в тому, що коли у нас не до кінця зрозуміло, хто за що саме відповідає, у нас завжди буде страждати якість. І коли ми не до кінця розуміємо, хто за що у нас відповідає в от загально в усьому цьому процесі побудови якості на проєкті, у нас завжди там будуть підводні камені, непорозуміння, незадоволеність клієнта і так далі, і так далі. Сьогодні я постараюся поділитися максимально своїм практичним досвідом, плюс розкладемо по поличках, що і як у нас в плані теорії. Хто такий тестувальник, які є види тестування, які ми інструменти використовуємо і як це в теорії має у нас все ж таки виглядати. Привіт! Я Каріна Алєксєєнко, і це Project Me Podcast. Тут ти навчишся менеджити будь-яку команду і себе. Раптом ти вперше на нашому каналі. Це відео є частиною нашого великого безкоштовного курсу, де ми ділимося абсолютно всією теорією, пов'язаною з ай ті project management. Тому, якщо ти цікавишся цією темою, якщо ти хочеш стати ай ті project менеджером або просто прокачати свої знання, розкласти теорію по поличках, залишайся, підписуйся, і в цих відео ми розкладаємо якраз по поличках все, що потрібно знати для того, щоб знайти роботу, просто прокачатися і так далі. Раптом теорії тобі недостатньо, то я рада запросити тебе на наш практичний курс для ай ті project менеджерів, який називається PM Junior. Деталі в описі. А ми продовжуємо нашу лекцію. Тестувальник, Q A engineer, Quality Assurance Engineer, спеціаліст з якості, як там тільки не називають цих спеціалістів, але що нам потрібно зрозуміти? По-перше, тестування – це з одного боку у нас процес, тестувальник – це роль. І як ми вже з вами розбиралися, ну, в першому модулі, взагалі в нашій першій лекції, ролі – це у нас не опціональні штуки. Тобто процес тестування, так от як менеджмент на проєкті, як розробка, так виконання або тестування, вимоги – це все певні процеси, які не є опціональними. Але Що у нас є опціональним, це чи буде у нас окрема людина виконувати ці задачі, цей набір задач, або це буде, наприклад, поєднання ролей. Я можу бути проєктним менеджером слеш тестувальником, я можу бути продакт-оунером слеш тестувальником. На цю тему багато хто якраз сперечається в нашому професійному ком'юніті, так сказати, айтішників, тому що дуже багато людей, от хто, наприклад, не дивився цей курс, не розрізняє, на жаль, той факт, <laughs> що у нас є окремо ролі і окремо персони. А от ви тепер знаєте. Тому е, роль тестувальника, як і будь-яка роль на проєкті, вона не опціональна. А от чи має бути окремий тестувальник як персона, це залежить від того, як ви налаштували процес на ай ті-проєкті. Все, закінчуємо на цьому цей халівар, чи потрібні тестувальники, чи потрібні проджект-менеджери, чи потрібні розробники. Всі так чи інакше потрібні, просто залежить, як ми розподілили ці ролі. На одну людину закинули це, на десять людей, або у нас є окремо на кожну із завдань по відповідальній особі. На мій погляд, до речі, так найкраще, якщо бюджет дозволяє. І так, ключові зони відповідальності тестувальника – це аналіз вимог, написання тестової документації, виконання тестів, пошук та опис дефектів або багів, їх ще називають, перевірка виправлень, тобто ретестінг, коли ти знайшов багу і далі її потрібно, щоб хтось виправив, і тобі потрібен час на те, щоб перетестувати ще раз. Це важливий момент, ми про нього сьогодні поговоримо. Участь у прийомці перед релізом. Це є таке поняття, як прийомочне тестування. Тобто от ми щось зробили, і нам потрібно це потестувати, і потім сказати, готово чи це не готово, і віддати в реліз. Так має бути. І е, далі це останній такий пункт – забезпечення якості на всіх етапах. Абстрактний пункт, так? Не, не зовсім зрозуміло, де ж тоді починається і закінчується відповідальність тестувальника. Дуже класне питання. Зараз будемо з ним розбиратися. І от давайте офіційне тлумачення. Тестувальник – це спеціаліст, який перевіряє, що продукт відповідає вимогам і працює стабільно. Це те, що має робити тестувальник. Питання, як це зробити? Тут, на мій погляд, є підказка у самому тлумаченні цієї ролі. Знаєте, класно, коли є практика, це дуже добре, але періодично варто все ж таки зануритись в теорію для того, щоб не вигадувати велосипед. Тестувальник має перевірити відповідність вимогам. Тобто у нас, як я вже казала в першому модулі, у нас все починається з вимог. Тестувальник не може просто у вакуумі, якщо немає у нас розуміння, що ми намагаємося зробити, у нас потім ніколи не з'явиться достатнього розуміння, а як це протестувати. Тому вважається дуже класною практикою, коли тестувальник може бути задіяний ще на етапі збору вимог, для того, щоб цей спеціаліст міг одразу своїм таким вже профдеформованим оком, <laughs> у нас у всіх є певна профдеформація, ну там Проектні менеджери, вони в усьому бачать процес. Якщо процес, наприклад, збоїть або не оптимізований, ти, як справжній проектний менеджер, в тебе починають очі червоніти, коли ти це бачиш. А у тестувальників є інша профдеформація. По-перше, вони бачать невідповідність, протиріччя, занадто якусь абстрактність у вимогах. Вони одразу помічають своїм же натренованим оком, що а як ми будемо це тестити, як це перевірити. Яким би ти не був досвідченим проектним менеджером, навіть якщо в тебе колись був досвід у тестуванні, от, наприклад, як в мене, я починала з тестувальника взагалі в ай ті, все одно це певна така діяльність, яку потрібно робити постійно, і таким чином ти натреновуєш себе, як, знаєте, як тренуються ей ай-системи. Ти поч-, ти тренуєшся бачити невідповідності, моменти, які ще на етапі вимог будуть потім нам відстрелювати на всьому нашому проєкті як проблема. Саме тому тестувальник може насправді дуже сильно допомогти проєкту, просто якщо ми дамо цій людині, як менеджер, якщо ми потурбуємось і дамо цій людині бути присутнім на етапі, коли ми ще закладаємо базу всіх, е, систем. Чому я так детально взагалі пояснюю цей нюанс? Тому що я помічала на своїй практиці, що це не зрозуміло навіть дуже досвідченим ай ті-спеціалістам, тому що не всі розуміють достатньо глибоко роль тестувальника. А це дуже важлива роль, тому що досвідчений тестувальник, не перебільшуючи, реально може абсолютно точно врятувати проект, якщо ти як менеджер даси йому можливість зробити свою роботу. Найголовніший такий, е, пронизуючий усі от аспекти ролі тестувальника, кей пі ай, які в них є, це знаходити ризики і помилки до того, як їх знайде кінцевий споживач. Що є показником провалу от нашої системи побудови? От ми побудували систему якості, так? Якось побудували, або ну от просто найняли тестувальника, і от у нас якийсь х-, хаос там відбувається. По якому от одному показнику ми можемо зрозуміти, що у нас щось не так з процесом тестування. Це коли у нас дуже багато дефектів, от проблем на продакшені. Клієнт, вже кінцевий споживач, користується нашою системою, і вона, як кажуть, глючить. Багана, так її часто називають, е, кінцевий споживач, що я нажав, а воно іспортилось. Я тут нажимаю, воно не працює. Оця нестабільність системи, якщо вона є вже от прямо у нас на, на самому кінці, так, на продакшені, в лайві, це є показником того, що ми щось дуже сильно робимо не так. Десь у нас в усіх оцих процесах, які ми, певно, не побудували, там, де потрібно було забезпечити якість, ми, скоріш за все, зробили порушення оцих базових принципів, про які ми будемо говорити. Тому от раптом вас там спитають на співбесіді, як, як можна е, зрозуміти, що щось не так з якістю. Подивіться, що у нас в результаті доходить до продакшену. І навпаки, якщо у нас система стабільна, звісно, вона не може бути ідеальною, але якщо вона стабільна, якщо ну, воно працює, так, ти натискаєш, там все відкривається, відправляється, немає якихось там жахливих затримок, якихось мігань незрозумілих і так далі. Тоді це означає, що система стабільна, вона відпрацьовує. Якщо у нас не сипеться купа повідомлень в саппорт, то в цілому можна сказати, що те, що ми закладали на рівні вимог, у нас працює. І якщо ви так подумаєте про себе як споживача і згадаєте, якими інструментами ви користуєтесь в результаті найбільше, то найбільше ми користуємося тим, що зручно. А зручно те, що тупо працює. Працює швидко, працює стабільно. Неважливо, про що наш проект. Більшість користувачів, їм не настільки важливий дизайн, їм не настільки важливо мільйон функціональностей. Дуже часто споживачі шукають просто стабільну систему, яка зручна, інтуїтивно зрозуміла і яка працює. І це найголов-, найголовніше в цілому, що ми намагаємося зробити в ай ті, коли розробляємо наші проекти. І от тестувальник, по с-, по суті, у цьому всьому хаосі, який несеться у нас на проєкті, це саме та людина, яка має думати від початку до кінця, що а як воно буде в результаті працювати. Це та людина, яка більше за всіх насправді ставить себе на місце споживача і намагається потестити, пройтись от по всьому, що ми оце з вами накодили. Занурюємося далі у теорію. У нас в цілому є сім етапів забезпечення якості. І от якщо дуже спрощено, вони виглядають так. Перше, ми маємо проаналізувати вимоги. Як я вже сказала, ідеально, якщо тестувальник на самому початку може зануритись у вимоги, передивитись їх і дати свої коментарі, поради, задати питання і так далі. Чим швидше ми допустимо тестувальника до вимог, тим краще. Просто повірте мені. Після того, як тестувальник занурився в ідеалі в вимоги, у нас має бути етап, коли ми плануємо тестування. Це буквально такий артефакт, документ, так, ми вже звикли до слова артефакт. Це такий документ, який називається test plan. На самому початку тестувальник має написати test plan. От ми зараз поговоримо про етапи, і я потім поясню, як адаптується цей процес для різних методологій, фреймворків, так, про які ми говорили минулого разу. От якщо у нас Waterfall, якщо у нас Scrum, Kanban, от як це має тоді працювати. Ми зараз до цього дійдемо. Після цього йде підготовка тестових сценаріїв. Це може називатися тест-дизайн. Не обов'язково на кожному проєкті буде прям, прям от кожен з цих артефактів, але в будь-якому разі ми маємо прописати в тому чи іншому вигляді ці сценарії тестування. Їх ще називають тест кейси.
Так? Я виведу, коротше, тут, тут приклад, коли от ми прям розписуємо, що от є якась функціональність, і тестувальник одразу він читає вимоги і одразу планує: окей, тут написано, що має бути логінка. Це означає, що я буду от ось так я планую це тестувати. Я буду заходити на сторінку реєстрації, я буду писати такий-то імейл, пароль, потім там ще, коротше, щось робити, відправляти, і от це от наш сценарій тестування. Наступне, що ми маємо зробити, це налаштування тестового середовища. Про середовище ми ще поговоримо, вони ще називаються environment, так, от оточення. В ідеалі тестування у нас має відбуватися на окремому спеціальному оточенні. Тобто тестувальник не має йти на продакшн, тобто на ту версію системи, де вже прям реальні споживачі. У нас має бути перед цим версія нашої системи, де немає споживачів, де ми робимо просто тестування. І оце називається окремий environment, окреме оточення. Не обов'язково, до речі, тестувальник має сам його налаштувати, його може налаштовувати DevOps, його може налаштовувати хтось із розробників, але тестувальник має точно перевірити, що там все налаштовано і він може працювати. На мій погляд, я би сказала, що подумати про те, що це середовище окремо має бути, це обов'язок проектного менеджера, тому що проектний менеджер має забезпечити кожній людині в команді умови для того, щоб ця людина виконувала свою роботу. Але при цьому перевірити це оточення, так, перевірити, що у нас є середовище, де ми будемо е, робити тестування, це має робити вже сам безпосередньо тестувальник. Тобто, ну, як це може виглядати тоді? Наприклад, якщо у вас от проект з нуля, проектний менеджер ставить задачу девопсу, що нам потрібні для такого-то проекту такі-то оточення. Якщо ти сам не можеш описати, що буде в цих задачах, ти можеш звернутися до когось із технічної команди, ну, можна навіть там з чатом джі пі ті це згенерувати, але суть в тому, що ти як менеджер потурбувався, щоб ці якби оточення були. Якщо у нас просто адекватно не налаштовані окремі оточення, у нас завжди будуть проблеми в тому, що у нас розробники, тестувальники, я не знаю, там, ну, не дай Боже, там ще споживачі чи клієнти десь там усі разом. Ну, коротше, це не буде ніколи працювати. У нас мають бути якби система окремих середовищ для того, щоб кожен міг спокійно виконувати свою роботу. Наступний етап – це виконання тестів. Тобто безпосередньо, коли ми згідно з нашим тест-дизайном, так, згідно з нашими документами, де ми описували сценарії тестування, тестувальник має, як ми кажемо, прогнати ці тест-кейси. Так, він має по них пройтись. Тобто він спочатку їх описує, потім по ним йде. Тут можна запитати, ну, блін, а на що йому е, така деталізована документація? Тому що, уявіть, на кожен крок в системі має бути написаний тест-кейс. Я, знову ж таки, виведу на екран, як приблизно виглядає тест-кейс. Тут, бачите, багато букв, багато таких підпунктів. Ну, можна собі уявити, що один такий тест-кейс пишеться, ну, точно декілька хвилин. Там потрібно посидіти, подумати. Я, наприклад, бачила проекти, де дві з половиною тисячі тест-кейсів, там сотні, ну, взагалі просто можете собі так запам'ятати, що тест-кейсів у нас зазвичай сотні, інколи тисячі. Ну, така робота, тобі потрібно все зайти, проклацати і так далі. Якщо ти це не опишеш, ти будеш забувати. Тому нам потрібно описувати. Плюс ці тест-кейси мають оновлюватись в залежності від того, що у нас оновилося в системі. Плюс у нас може бути набір тест-кейсів, тестових сценаріїв під різні ситуації, під різні види тестування, які ми робимо. Про види тестування ми ще поговоримо. Тому це я просто вам зазначаю, щоб ви приблизно розуміли об'єм документації, яку веде тестувальник. І от коли вам хтось буде казати, що та навіщо нам тестувальник, а може ми без тестувальника? Ви ж розумієте, що це хтось має все одно робити. Звісно, звісно, існують проекти, де от там не пишуться тест-кейси, не розробляється ніякий test plan, людина просто заходить і, ви знаєте, там, як бачу, так і клацаю. Ну, це не процес тестування. Це можна сказати, як варіант на тему юзерського такого тестингу, от як просто б людина, яка нічого не розуміє, не є спеціалістом, от зайшла, ти їй там поставив ноутбук, відкрив проект і кажеш, ну от поклацай. Це не процес тестування. Професійний тестувальник має написати оцю цю документацію, потім відкрити там весь цей план, там де сотні, а інколи тисячі цих тест-кейсів, і по кожному покроково пройтись. Дуже складна, об'ємна робота, навантажена, і тому, ну, тестувальник – це абсолютно непроста ай ті-професія. Якщо вам хтось десь каже, та це там вони сидять, щось клацають цілий день, це просто людина, яка ніколи, певно, не бачила реальної проєктної документації і просто не бачила, як це робиться. Це точно не легко. І так, ми повиконували тести. Наступне, шостий пункт – це аналіз результатів, репортинг. Після того, як тестувальник по своїх тест-кейсах, там, згідно своєї тестової документації, протестив систему, він має написати звіти, тест-репорти. І оці звіти зазвичай ідуть на проектного менеджера. І далі проектний менеджер має забрати е, ці звіти в собі в обробку і використовувати їх для всяких подальших церемоній. Дуже часто тестові звіти – це саме те, що нам потрібно, коли ми формуємо, наприклад, sprint report, так, звіт по спринту. І там є всяка інформація, в тому числі звіти від тестувальників. І ось це наш шостий етап забезпечення якості. Сьомий завершальний етап – це закриття тестування, test closure. Тобто має бути десь, знаєте, кінець цієї системи, має бути десь завершення. От. І от сьомий етап – це коли нам от віддали як тестувальнику якийсь там інкремент, шматочок системи або цілий проект, якщо ми по waterfall працюємо. Ми проганяємо це по документації, тестуємо, робимо report, тестувальник має зробити report, віддає, все, тестування на цьому завершується. І чому я підкреслюю, що <laughs> якби у нас має бути якийсь етап завершення? Для того, щоб забез-, от забезпечити оцей останній сьомий етап, у нас, згадуємо наші перші лекції, у нас має бути розуміння об'єму робіт. Тобто у нас має бути на самому проєкті початок і кінець, щоб ми розуміли, а де тестування має закінчитись. І оцей пункт, як на мене, <laughs> на практиці багато хто недооцінює. Тому що, знову ж таки, якщо ми не домовилися, де у нас закінчується scope, нам тоді і не зрозуміло, а де має завершитись тестування. Це я вам саме як менеджерам пояснюю, що і от, от якби тут, наприклад, можуть починатися проблеми, коли тестувальник потім не може зрозуміти, а по яких критеріях, де, де коротше, кінець с-, системи. Якщо у нас постійно докидаються зміни, постійно докидаються вимоги, продовжуються зміни, то ми якби і не можемо зрозуміти, а де у нас завершення. І розумієте, тут в чому прикол? Через те, що це така абстракція, клієнт цього дуже часто сам не розуміє. І якщо цього не розуміє проєктний менеджер і сам тестувальник ще недосвідчений, то там починаються моменти, коли ми в якійсь такій ситуації, знаєте, що вже нам все це не подобається, але ми забули стоп-слово. <laughs> Тобто ми вже не розуміємо, а, а, а як домовитись, що от, ну, проект з-, з-, завершено. Якщо ви, ну, до речі, от ви дивитесь це відео, і, ну, там, у вас є багато досвіду у менеджменті, і вам може здаватися, ну, типу, ну, як ви могли там от на початку проекту не домовитися? Це дуже часта помилка на багатьох проектах, коли от не обробляються певним чином, правильним чином запити на зміни, і проєкт розтягається, там бюджет, проєкт, всі ці процеси розтягаються до якихось невимовних просто об'ємів, тому що менеджер не розуміє, як працювати з версіями. І от я хочу тут підкреслити цей підводний камінь, що це не тестувальник вам має сказати це стоп-слово, це ви з клієнтом, як менеджер, маєте домовитись, що отут оця версія, все, ми оце зробимо, ми от його описали, вимоги, ми придумали, як ми будемо це тестувати, ми потестимо, зро-, зробимо репорт, там, не знаю, пофіксимо щось, якщо потрібно, і віддамо вам. І все на цьому, якби проєкт, цей етап має завершитись. <laughs> От, отак ми здаємо проєкти.